Друзі, всім привіт з Мюнхена. Мюнхенська конференція безпеки завершує свою роботу. На ваших очах ще годину тому тут йшла конференція. Вже все збираються, вже все розбирають і відкрили прохід. Тут все було закрито. Друзі, зараз про результати Мюнхенської конференції безпеки, аналіз того, що тут відбулося. Дуже важливий захід, дуже багато про що говорить. Зараз розповім вам з перших вуст. Ви не забудьте підписатися на канал, лайк, шер, коментар, підписка для того, щоб знати все і для того, щоб бути в курсі самого важливого. Друзі, і так, дуже важливо для нас конференція. Взагалі найбільша конференція безпекова в світі. Лідери багатьох держав, віце-президентка США, велика делегація Сполучених Штатів, генеральний секретар Урсула фон дер Ляєн, НАТО Єнс Столтенберг, президентка Єврокомісії, ну і так далі, і так далі. Всі якби світові топи. Е, які висновки, друзі? Ну, е, висновків багато і вони різнопланові. Значить, перша – Америка і американська допомога. Тут, напевно, це була найбільша тема, всіх американців про це питали. Дивіться, друзі, як, в принципі, я і казав, там, скільки, три тижні тому, є моє відео, хто не дивився, подивіться. Я тоді давав оцінку і казав, що найближчим часом не буде пакету підтримки. Як ви бачите, так і відбувається. І, за, і казав, що в нас буде шанс в другій половині березня. Повторю це, найближчим часом думаю, що пакету підтримки не буде. В другій половині березня в нас шанс є, є хороший шанс на зброю і є дуже невеликі шанси, що буде фінансова підтримка. Оце реальність, вони повністю занурені у власні вибори. Вони фактично тут, знаєте, як говорять американці, в нас всі спори до моря, це все в минулому. Вони тут спорять один з одним. Таке відчуття, що вони навіть на публічних, на непублічних зустрічах, вони сперечаються один з одним. Демократи з республіканцями, Трамп, Байден, а не про там ті питання, які тут всіх турбують. Треба це розуміти. Це для нас величезний виклик. Звичайно, треба працювати. Тут е, зустрічався з багатьма конгресменами, є певні плани, як все-таки просунути питання України, хоча б зброю. А, побачимо, що з цього вийде, ну, але ситуація точно непроста. Друге, а, а тепер там трішки позитиву, Європа. Європа відчула нарешті загрозу, ну, в повній мірі. От просто відчула. Дивіться, оце... Це така книжка, це Munich Security Report, тобто доповідь про безпеку, Мюнхенська доповідь про безпеку, ну, світову. Бачите заголовок «Lose-lose» і знак питання, тобто програш-програш. Ну, ви відчуваєте настрій. Європа відчула небезпеку, відчула загрозу, яка є. Це добре, тому що, ну, наприклад, Німеччина – це такий, знаєте, промінь надії. Хоча дуже, дуже якось повільно запускається ця машина, але все-таки вона запускається, друзі. І, і це І це є важливо, і це, безумовно, треба далі підштовхувати. Але все-таки Німеччина – це дуже потужна країна, і вона починає якби ці процеси штовхати. А взагалі в європейців є чітке відчуття. От, дуже тут була цікава панель прем'єрки Естонії Кая Каллас. Вона, значить, говорить, там був американський сенатор Рікетс, я з ним, до речі, там теж посперечався стосовно підтримки України, він один з тих, хто не голосував. Так от вона йому говорить, таке, він там почав казати, ну от Польща, Балтика, вона каже, нема двох сортів країн НАТО. Ну тобто, типу, ну що, ви маєте всіх нас захищати? Ну тобто вони відчувають, грубо кажучи, якщо Америка кине Україну, то чому їй не кинути Естонію, Латвію, Литву, Польщу? Ну, серйозне питання, так. І Німеччина це відчула, і є в цьому напрямку зрушення, це добре. Однак, ще раз кажу, повільні. От в ключовому для нас питанні, питанні членства в НАТО, і яке, в принципі, буде в основному вирішуватися Сполученими Штатами і Німеччиною. От я мав можливість поставити питання Олафу Шольцу. До речі, єдине питання, яке йому дали поставити, було моє саме про НАТО. Подивіться моє питання і послухайте його відповідь.
Алексей Гончаренко, Member of the Parliament of Ukraine. Uh, dear Chancellor, the question about NATO. Uh, having Ukraine as a buffer doesn't work. The Putin showed it to everybody. So Ukraine should become member of NATO. Will Germany support it on Washington summit? And please don't answer that we will think about it after the war, because in Putin's language, it means don't stop the war, don't stop it, destroy Ukraine now. So please, we need this decision as soon as possible. Thank you very much.
Thank you for your question, and uh, I will just give send you say to you what I said to all the Ukrainians so courageous in defending their own country. We are really impressed by the way the Ukrainian soldiers are doing their activities and the, the way how they defend their own country. I'm sure that Putin did not expect this to happen. And he was so sure that he will be successful to conquer the whole country in two or four weeks, something like this. And uh, so he failed with his strategy. We should never forget get this. In the beginning of my speech, I said, for this reason, the Ukraine was able to get back two-thirds of the conquered territory, and this is a success of Ukraine and of our solidarity, and not a success of Russia that, that failed with its attempts. In the question of uh, NATO, I think we are very clear. We have the decisions we made in Vilnius. They are a clear statement about the way how we will handle things. And uh, I, I, it makes no sense to go more to the details, but just say they are We, we put these words down sincerely. We, we mean what we said there. So you can count on this. And this is something which I think is the message uh, which is important here.
Ну, от така історія. Друзі, ну, треба нагадувати їм всім, треба казати і, і в тому числі, що Україна і віддала свою ядерну зброю, і всі ці речі. Це дуже важливо. Я от е, про членство в НАТО і чому вам важливо членство в НАТО? Ну, ми ж протистоїмо ядерній державі. Послухайте моє питання Ентоні Блінкену, яке я йому поставив, в якому я говорю про те, що ну, в нас нема, або ми маємо стати членом НАТО, де є ядерна зброя, або ми маємо відновити власну ядерну зброю. Послухайте.
Secretary Blinken, you said those who are not at the table are in the menu. Ukraine was at the table in Budapest when we voluntarily gave up our nuclear weaponry. Now we are in the menu. So the question is, uh, what is the way for us? We are confronted with a nuclear power. You know, either we will become member of NATO, alliance with a nuclear power, or we should restore our nuclear status. I don't see any other option. What option do you prefer and what you will answer on this? Thank you very much.
Um, I'll say just very quickly on, um, on Ukraine. I think you've heard throughout this conference, including by the fact that we have a, an extraordinary delegation from the United States Congress here, Republicans, Democrats, Senate, House, that there is enduring support for Ukraine, and that's not just from the United States, it's from country after country in Europe and well beyond, uh, for a whole variety of reasons, starting, of course, with the aggression that the Ukrainians have suffered, but also because that aggression has gone to the very principles at the heart of the international system that each of us has a stake in preserving, and that's not going away. So there's a tremendous determination on the part of dozens of countries to do two things. First, to make sure that Ukraine has what it needs to deal in the immediate with the ongoing Russian aggression. But second, to put Ukraine on a path where increasingly, in the months and years to come, it's able to stand strongly on its own two feet, militarily, economically, diplo- uh, and democratically. That is the strongest possible rebuke to Putin. It's the strongest possible rebuke to all those who would seek to undermine Ukraine. And I'll, I'll, I'll just conclude uh, with this. The real lesson to be drawn from what we've seen, including, as you rightly said, uh, Russia tearing up uh, and then spitting on the Budapest Memorandum, among many, many other agreements, is that this aggression against Ukraine has been an absolute strategic debacle for Vladimir Putin and for Russia.
Russia is weaker militarily, it's weaker economically, it's weaker diplomatically. Europe has ended its energy dependence on Russia in the space of two years. Ukrainians are more united than they've ever been, including against Russia, which was not the case, certainly in, in twenty fourteen. Not desirable, but it's a result of Russia's actions, uh, and certainly uh, since um, uh, twenty twenty-two. Uh, we have the NATO alliance, a defensive alliance with no intent of ever attacking Russia, only there to defend its members, that is now stronger and larger. All of this a result of actions that Russia has taken, precipitating the very things it said it wanted to prevent. So I think as those lessons are digested, not to mention the horrific losses that Russia has suffered as a result of Vladimir Putin throwing its uh, young men into a meat grinder of his own making, a solidarity that is important not just for Ukraine, but for all of us. The stakes couldn't be higher. Uh, so my belief, again, listening to everyone here over the last couple of days, talking to our members of Congress who are with us, is that not only is that support there, it will be sustained, and Ukraine will succeed.
Ну, як ви бачите, я ставив ці питання дуже жорстко, а від відповіді він пішов. Однак все одно дуже важливо ці питання підіймати. Це дуже потрібно, це дуже важливо, щоб вони, вони звучали. Ті питання, які я підіймав, а я ставив питання тут багатьом, публічно, не публічно. Публічно вони отримували оплески від аудиторії. Це означає, що інтелектуальна еліта світу, вона, ну, якби відчуває нашу правоту. І, і це також тиск на тих, хто приймає рішення. Тож треба нам тиснути далі. Хочу подякувати окремо українцям Німеччини і Мюнхена, які зібрались тут на мітинг. Це дуже важливо. Вони нагадали, що про необхідність підтримки Україні. І я, звичайно, теж знайшов час для того, щоб прийти і виступити там, звернутися до наших.
Слава Україні! Друзі, перше я хочу подякувати всім, всім нашим німецьким друзям. Liebe Freunde, Damen und Herren, danke, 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 danke Deutschland. Дякуємо вам за те, що ви допомагаєте, приймаєте, за те, що ви сьогодні з нами.
Друзі, ну от, в принципі, якби головне, є в повітрі запах війни, європейці відчули небезпеку, вони розкочегарюють цей механізм, але зараз будуть дуже непрості місяці для України. Нам треба триматися, нам треба, відповідно, сприймати стратегію, яка враховує це, тому що найближчими місяцями, друзі, все буде складно, тому що з допомогою зовнішньою в нас є, а військову допомогу від США замінити ніхто не може. Тут є серйозні проблеми і дуже великі виклики. Україні треба готуватися.
Я би такі висновки. Знаєте, в короткостроковій перспективі час, на жаль, зараз грає на Путіна. І нам треба цей момент пережити. Він окремо послав всім тут послання, вбивши Навального в день початку конференції. Для України нічого нового, а от для Заходу він проявив, знаєте, якби в них ще витер ноги. Це божевілля, що країна з В В П, як в Іспанії, тут лякає весь континент. Ну, це, це просто якийсь бред, і так не має бути. І тому вони це теж вже зрозуміли. І вже в середньостроковій перспективі, повірте, вона вже не грає на Путіна, середньострокова перспектива навіть. Але цю короткострокову перспективу, друзі, маємо пережити. Працюю далі, роблю все, що можу, підіймаю питання України, як ви бачите, на найвищому рівні. Хто хоче більше, подивіться мій телеграм, там багато інших моїх відео, виступів, питань, які я тут ставив. Ну, друзі, працюємо, незважаючи ні на що, перемога буде за нами. А ми тримаємо стрій.